18 березня у Смілі відбувся фінал змагань з баскетболу пліч-опліч Всеукраїнської шкільні ліги серед команди дівчат 5-9 класів закладів середньої освіти Черкаського району. Учасниками фіналу третього етапу змагань, що традиційно організували і провели під гаслом «Разом переможемо», стали три команди – Леськівської, Городищенської та Смілянської міської територіальних громад.
Я бажаю вам сьогодні бути сильними, спритними, активними. Бажаю кожному перемоги, але ви вже є переможцями в своїх громадах на зональних іграх. Я хочу подякувати Смілянській міській раді, організаторам за те, що нам надали можливість сьогодні бути в цій залі, привітати вас від районної військової адміністрації, безпосередньо від Валерії Бандурко, начальника районної військової адміністрації, з перемогою. І бажаю вам успіхів, а переможцю гідно представити наш район на четвертому етапі.
З вітальним словом до учасників фінальних ігор з баскетболу пліч-опліч Всеукраїнської шкільні ліги серед команд дівчат 5-9 класів закладів середньої освіти Черкаського району звернулася і заступник міського голови Сміли Тетяна Карло.
Я щиро вас вітаю із сьогоднішнім таким святом спортивним в нашій громаді. Я рада, що до нас завітали сьогодні гості, і не просто гості, а переможці своїх команд зональних. Я хочу вам всім побажати успіхів, натхнення і хочу сказати одне, що людина, яка займається спортом, завжди успішна. Тому кожна з вас уже успішна. Хочу від міського голови, від цієї команди передати вам вітання. І дійсно, нехай переможе найсильніший. Слава Україні!
Команду Смілянської міської територіальної громади за результатами зональних ігор представила команда Смілянської школи номер 1. Саме її учасниці, згідно з результатом жеребкування, разом з командою села Леськи першими вийшли на баскетбольний майданчик. Грали за коловою системою по 4 періоди 10 хвилин кожен. Обидві команди були добре підготовлені, тож боротьба тривала за кожен м'яч. Перші два м'ячі закинули в баскетбольний кошик спортсменки з села Леськи, заробивши таким чином 4 очки на користь своєї команди. У другій чверті сміляни активізувалися і завершили 10-хвилинний період з рахунком 4-6 на користь команди Леськівської територіальної громади. У третьому ж періоді рахунок зрівняли 8-8, тож четвертий період вирішив долю першої гри. Сміляни додали ще 4 м'ячі в кошик суперників, здобувши перемогу з рахунком 16-8. Проте у другому матчі команда Леськівської територіальної громади виборола перемогу у юних баскетболісток з Орловця Городищенської територіальної громади. Третя фінальна гра між смілянською командою та командою з Орловця стала визначальною. У перші хвилини у кошику кожної команди опинилося по м'ячу. Проте ініціативу на баскетбольному майданчику миттєво перехопили юні баскетболістки Сміли, здобувши беззаперечну перемогу за рахунком 24-8.
Було дуже складно, звісно, але нам дуже понравилась команда, це дуже чудово.
дуже хороший колектив. І я взагалі задоволена дуже сильно.
Її команда перемагала і раніше, зізналася Марія, проте право змагатися за першість на обласному етапі вдалося вибороти лише нині. Тож змагання команд юних баскетболісток в рамках проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільні ліги у Смілі стали справжнім святом спорту та емоцій. Диплом за третє місце за результатами змагань отримала команда Городищенської територіальної громади. Друге почесне місце у фіналі районних змагань з баскетболу «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільні ліги серед команд дівчат 5-9 класів закладів середньої освіти виборола команда з села Леськи. Переможцем же фінальних ігор стала команда Смілянської школи номер 1, отримавши диплом за перше місце.
Команди були досить підготовлені достатньо. <clears throat> Смілянська наша команда школи номер 1 проявила свій характер, зігравши дві гри сьогодні. В обох іграх вони отримали перемогу і мають змогу тепер представляти наше місто на обласних змаганнях. Помилки є, будемо їх виправляти, будемо показувати наш рівень вже на обласному етапі.